Привіт, друзі! Ми сьогодні з вами в центрі Львова. Сьогодні випав сніг. А також сьогодні день, коли ми згадуємо жертв Голодомору. Тому в центрі були урочистості. В багатьох з вікон львів'ян можна побачити запалені свічки. Сьогодні ми також пройдемося в цьому відео по вулицях вечірнього центру Львова. Зайдемо на площу Ринок, подивимося, як Львів готується до зими, до зимових і різдвяних свят. Подивимося, як прикрасили вітрини, на людей, які гуляють містом. Так що ролик буде недовгий. Готуйте собі чайок і приєднуйтеся до нашої мандрівки пішки по вечірньому Львову. Зараз ми з вами йдемо по вулиці Краківській, і прямо перед нами перехрестя наліво йде Вірменка, а метрів десь 30-40 буде площа Ринок. Бачите, життя кипить. Дівчатка і хлопчики ходять, продають квіти. Вітрини вже прикрашені, горять вогники. Наближається різдвяна атмосфера. Не дивлячись на таку доволі холодну погоду, доволі багато людей в центрі. І я вам скажу, сніг вже майже весь розтопився. Так. Шумно. Відійшов я трошки подалі від кафе, де грає так голосно музика, щоб потім не мати проблем з авторськими правами. Рухаємося в сторону центру.
І парик синього дощу.
Калюшки. Так, а ось площа Ринок. Зимно, я вам скажу, зимно. О, тут дуже багато інсталяцій. Люди фотографуються на фоні тих інсталяцій. Дивіться, які гарні олені. Сьогодні ще такий туман і мряка.
Дивіться, якась екскурсія приходить, всі одягнуті в такий однаковий одяг, жовтенький, щоб здалека було видно дітки, рукавички червоні. Всі з телефончиками все знімають. Ось яка справжня команда. Сьогодні багато туристів. Уявляєте, що буде творитись тут на різдвяні свята? Всі з'їдуться, будуть всякі заходи, ярмарки. Буде дуже гарно. Дякувати Богу, поки що є світло. Не чути шуму генераторів, можна пройтись так. Йдеш центром, душа радіє. Великий музей, великий театр, місто Львів, особливо його стара частина. Бачите, яка мряка. Підніму трошки камеру догори. От вежі годинника майже не видно. Так, тут у нас п'яте підземелля. Реставрація триває. Фух. Всі дерева ще снігом. Я вам скажу, якось так, ніби і топиться цей сніг, але все одно в повітрі висить відчуття твердого наближення зими.
А у нас так може бути у Львові, що випаде сніг, полежить якийсь час, а коли приходять різдвяні свята, Новий рік, то навпаки тепліє, може падати дощик, і снігу не видно. Зробиш глобальне потепління. Так, тут один з жвавих місць, одне з жвавих місць. Чи це там львівський ангел висить над дорогою. Не взяв рукавичок, знаєте, ще не зробив повного кола довкола ратуші. А вже пальців на руці майже не відчуваю. Так, змерз. От. І це ще не було морозів серйозних таких. Ще як піде мороз. Сьогодні відвідали бібліотеку, набрали книг. Я скажу, дуже хороша річ бібліотека. Якби так доводилось купляти кожну книжку, яку ми читаємо з дружиною, то наш сімейний бюджет би відчув це доволі серйозно. Я вам скажу, на превеликий жаль, людей, які ходять в бібліотеки, не так вже і багато. Хоча в бібліотеках останнім часом так закуповують доволі такі рідкісні і цікаві книги. Латинська катедра.
Так, я вже майже пройшовся довкола. Так, тут у нас такий, бачите, пірат. Як йому не холодно, не знаю. Я йду. Так, змерз. Дружина десь пішла робити фоточки на свій інстаграмчик. Зникла. Бачите, та сама компанія діток. Екскурсія. Ми їх знову зустріли. Бачите, керівник спереді, супроводжуючий ззаді, все як книжка пише. Ну, це маленькі бізнесмени. З одного боку, це дуже добре, що діти вчаться з малих років заробляти гроші. А з іншого боку, це свого роду така маніпуляція. От йде там хлопець з дівчиною і підбігає дівчинка до пари і каже: купіть квіти, робить такі очі, як в котика з мультфільму «Кіт в чоботях». І таким чином маніпулює, ну, не знаю, чи це правильно, ну, але це є у нас таке. Ну, бачите, такі кульки кольорові. Тут хлопець пішов, там ще одна жінка. Мабуть, це знайомі. А можливо, навіть син і мама. Сімейний бізнес мають. Дідусь та й тут постійно стоє, роздає рекламки. Він такий специфічний.
Ти такий весь красивий і типа ти не пропадаєш.
Ось таке у нас тут львівське життя, буття. Я вам скажу, якби не наші дикі сусіди, було би дуже і дуже гарно і добре. Але нічого. Віримо в перемогу, тримаємо кулачки і не забуваємо донатити. Знаєте, як маєте десь потратити гроші і Навіть не зауважите де і на що, то краще, як каже Стерненко, скинути пару гривнів на дроники. А що ж, я буду на цьому прощатись. Це ще, бачите, трошки снігу. Кажу вам всім па-па, до нових зустрічей. Ставимо вподобайки і що, пишемо коментарі. А хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь.